І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. Завез розробник нам сьогодні в честь Геловіна розіграш. А саме, по-перше, на Дракулу. Ось він. Вартість, звичайно ж, трішечки зашкалює, як на мене. Зробити декілька прокрутиків з надією вибити Дракулу, звісно ж, можна, але упорюватися і йти до кінця, не знаю. Хіба ви ярий фанат, я знаю, що такі є, назбирали золото і дуже давно мрієте про цей танчик. От, і ще один розіграш, він такий трішечки неочікуваний, на анігілятора. І тут основна фішечка в жетонах. Тобто крутиться він спочатку перших 5 прокрутів за жетони. Відповідно, ті, в кого жетонів немає, как би не можуть його покрутити умовно безкоштовно. Хоча жетони також дуже умовно безкоштовні, тому що вони виключно за донат. Але, звісно ж, наш любий розробник подбав про тебе і про мене і завіз ще можливість купити ці жетончики, а саме 5 штук. Ось за 5 доларів можна придбати 5 жетонів, щоб зробити 5 перших прокрутів. Золота в мене небагато на даному аккаунті. Це твінк, ми спочатку крутимо тут, після того йдемо і крутимо на основу. Але подивимося, чи можливо з 5 підняти суму, щоб докрутити до кінця, або, можливо, забрати топ-нагороди за перших 5 прокрутів. Тому будемо з вами потрішечки крутити. Я нагадую вам про те, що відбувається розіграш бойової перепусточки прямо зараз в мене на каналі в Телеграмі. Тому ссылка, як завжди, в описі. Переходьте, долучайтеся і приймайте участь в розіграші. Бажаю вам удачі! І, до речі, в телеграм-каналі доволі часто виходить якийсь ексклюзивний контентик. Тому також є сенс бути на нього підписаним. Там якісь цікаві відкриття, які не пішли на основний канал. Тому чекаю вас в нашій спільноті. Ну і, звичайно, нагадую про вподобаєчки, тому що це дуже і дуже важливо. Так, випало нам 300 одиниць золота, ну от уже щось підняли за жетончик, виходить. Цікаво, взагалі, який шанс тут дропу головної нагороди, дропу з контейнерів на смешера, наприклад, чи збери їх усі, можливо, запхали якийсь танчик. До речі, 5 нагород. А, це 1000. О, ну так, це, звісно, не зовсім заслуга цього розіграшу, але ще 1000 вдалося підняти. Тобто, уже ми зможемо зробити всі наступні прокрути, до речі, здається, по 909. Тому один уже точно робимо, можливо, навіть і два. Добре, що з одної сторони поки що не впали аватари, ну, але з іншої сторони, збери їх усі, три штуки нам нічого не дали, тільки гарантовано 1000. Що, було би цікаво зараз побачити от з 5 жетончиків якусь файну нагороду. Тобто, типу, рівноцінне 5 доларам. 5 доларів, 5 жетонів, 5 х5 досвідів. Все закрутили навколо цих п'ятірок. І що, і наступні прокрути уже, звісно ж, за золото. 900, 900, 900, да, все по 900. Тобто у нас 10 прокрутів по 909.
9090 обійдеться анігілятор. Звісно ж, з можливістю окупитися з контейнерів, наприклад, на смешерах. Смешер у мене уже, да, якщо хтось не бачив, то вибачайте за спойлер. Так, робимо <laughs> перший прокрут, золота вже немає, але вибили чорну скриньку. Тобто щось, можливо, вдасться нам з неї підняти. Дуже повезе, якщо вдасться зараз підняти певну кількість золота, щоб було на наступний прокрутик. Дає тільки, не пропускає далі, дає 200 одиниць золота і 942 мені хватає ще на один прокрут. Давай, анігілятор, та й будемо з тобою розбігатися. Що ото от мотлошити це все. Смешер. Ну, зі смешера ми можемо дістати, що всередині. 3 дня преміум аккаунту. Найкраща нагорода для мене — це смешер, в якому компенсація за золото. До речі, в контейнері на смешер немає самого золота, гарантами чи шанс випадіння. Але, можливо, тут є смешер. 3 нагороди, 2 дня преміум аккаунту. Ну, дивіться, тут важливо розуміти, що щоб крутити даний розіграш, можна на щось надіятися, звісно, але в ідеалі мати 9 тисяч. 9 тисяч відносно розумний цінник за анігілятора. Ну, звісно ж, якщо у вас є жетони, бо якщо ні, то це ще й просто ще $5 зверху, щоб купити ці жетони. Ну і є все ж таки імовірність щось відбити, да? Тобто тут як мінімум є ще 6 чорних скриньок. <clears throat> Я не буду гріха таїти, звісно ж, я розумів, що мені може не вистачити. Ми подивилися, що би було, якби, та, але якби не получилося. Тому є в мене 5 тисяч, і я можу, в принципі, надіюся докрутити. Чого я кажу надіюся докрутити? Тому що будуть чорні скриньки дропатися. Ось, можливо, вони будуть пропускати нас далі, і, можливо, відкривати мегаконтейнери вже не буде потреби. Ну, це мій розрахунок. 100 одиниць золота, напевно, що просто найсумніша чорна скринька, яка може бути. Хай зараз буде компенсація третій контейнер. 400 золота, тобто 500 ми підняли. Є шанс окупити просто цей прокрут, получається, або навіть не окупити. Так, 800 золота нам вдалося підняти. Ну, добре, рухаємося далі, ми не будемо засмучуватися. Цікаво, от чи чорні скриньки от в даному розіграші пропускають, чи взагалі закладена ця модель, чи може розробник впливати на шанс дропу конкретно з розіграшу, бо мені деколи здається, що так. Опять 100 одиниць. Давай, давай, зараз 400 і далі 300. І не дай мені жодної другої скриньки. Це, виходить, 8 контів, є перша, друга скринька. Давайте одразу продовжимо рух. Можливо, на цій ноті воно буде хотіти давати наступні контейнери. Дякую. Боже, от це то, на що я розраховую. Зараз, будь ласка, дай мені четвертий, або п'ятий, або нічого. Добре, 600 і 400. Це є 1000, 1400.
І щось там було, чи нічого не було. Ну, добре, ця скринька виявилась доволі непогана. Ще би одна так пропустила, було би файно. Ні, 100. Ітого 200 і 1400. 1600 вдалося підняти. Ну, майже два прокрути, до речі, відбили. Ітого 5600. Звісно ж, якщо анігілятор падає не останньою нагородою, це буде ультра топово. Я розумію, що тут є гарні обвісики, я розумію, що тут є аватарчики, але я не хочу купляти аватар за 900 золота. Я хочу отримати свій танк. Да, дає обвіс. Добре, я, в принципі, зрозумів суть і тенденцію. Так, а таким чином, от зараз було би добре, щоб з цих смешерів щось таке впало. Ну, тільки смешер мене може зараз врятувати. 2 дня преміум аккаунту. Все ще виглядає доволі цікаво за 9 тисяч золота. Просто не вдалося сильно купити. Хоча, знову ж таки, 9, 9, я постійно проговорю. Та я з чорних скриньок, в принципі, думаю, що десь 2,5 точно відбив. Тому, давайте відкриваємо. 2,5 мінус 9, це є 6,5 тисяч за анігілятора. О, тут вже 3 дня преміум аккаунту. Взагалі, яка максимальна кількість? А, 3. А де там 180 днів, 90, не знаю, там тиждень банально. 3 дня це круто, але трішки слабо. І 2 дня. Контейнери на смешер мене не порадували танчиком. Я менш засмучений, тому що танчик в мене є. Класний танк, якщо у вас його немає, бажаю вам його, звісно, вибити. <laughs> Ну і тут таке риторичне питання. Прийдеться чи не прийдеться мені рухатись до мега-контейнерів? Попросив би вас зараз прям написати, <laughs> впаде мені танк, чи прийдеться відкривати мега-контейнери. Сюди, ой боже, це прекрасно. Є танчик, є анігілятор, крутий танк. Давайте почнемо з того, що танк насправді доволі цікавий. Я на основі на ньому, в принципі, люблю грати. Фон профілю, о, який би був фантастичний, але за цілих 900. Тому ти нас не цікавиш, нас цікавить, звісно ж, анігілятор. Це у нас 7-й рівень, тяжик, збірна нація і колекційний. От, є в мене і смешер, і анігілятор. Тобто дві головні, умовно, нагороди з даного розіграшу я дістав. А анігілятор обов'язково укомплектую і обкатаємо на даному каналі, <laughs> аккаунті і на каналі також. Так, швиденько розберемося, я думаю, з мегаконтейнерами, подивимося все ж таки, що по дропу в них. І, як ви вже, напевно, що привикли і замітили, будемо робити двійний контент, звісно ж, будемо відкривати даний розіграш і на основі. Це, я думаю, заслуговує вподобайки. Так, 500 одиниць золота, добре, навіть не мінімалка, але хотілося б щось цікавіше. 14 днів преміума, 1000 прилетіла нам гарантом. Ну, 14 днів преміума. Я, до речі, замітив, прем вони дійсності сильно пофіксили і підкрутили. 10 тисяч вільного не завадить. Ключ від замкненого контейнера. Ну, знову ж таки, десь в майбутньому пригодиться. Як мінімум, це ще 300 одиниць золота. Містик і 250 золота не дало жодного танчика. Деколи мегаконтейнери радують, але це не так, щоб сильно часто. Ну і містик дав банально бустери. Бустери, бустери, бустери. Окей. Така вийшла перша половинка на даному аккаунті, а ми будемо рухатися далі. І ось буквально мить і я на основі, і ми з вами дивимося, що в нас по дропу тут. І тут важливо розуміти, що тут мені прям так упорюватись до кінця сенсу немає, адже анігілятор в мене є. Але ми однозначно робимо перших декілька прокрутів. Звісно ж, вибити анігілятора також було б доволі топово. Ну, взагалі цікаво, чи можливо відкрутити цей розіграш в нуль, до, от, наприклад, в моєму випадку на другому аккаунті. Компенсація за анігілятора буде 2,5 тисячі. Смешер, якби раптом впав, також 2,5 тисячі. Ну, не знаю, не знаю. Ну, от, плюс нових аккаунтів, плюс розіграшів деяких, бо деякі пропозиції для нового аккаунту цікаві, але якщо в тебе танчик є, ну, сумнівно. Тільки анігілятор не з останнього прокруту. Хоча, до речі, нам вдалося і зекономити там, тому що нам випав він доволі швидко. Ну, швидко відносно, але не з останнього прокруту, і на тому дякуємо, правильно? Так, випала скринька, принесла нам 400 одиниць золота. Ну, в рамках того, що в мене тут є жетони, як мінімум цих 5 прокрутів для мене точно безкоштовні. Ну, бо жетончики там назбиралися, я нічого не купляв, вони просто назбиралися. До речі, дало 3 сертифікати. І максимальну нагороду 3 дня преміуму. От, тому конвертувати тих 5 жетончиків ось в вільний досвід, трішки бустерів, навіть якесь золото 400 вдалося підняти, вже доволі приємно. <clears throat> Так, 4 нагороди, я зрозумів. Ну і все, та, тобто безкоштовне закінчилось. Але є у нас тут чорні контейнери, чорні скриньки, які заставляють мене робити наступні прокрути, щоб зрозуміти, є дроп, не є дроп. Зараз ми це побачимо. Так, ось одна. Ну, є в неї шанс себе окупити? Є. Хочу я, щоб вона себе окупила? Безумовно. Робить вона це? Ні. 200 одиниць золота. От тепер ми починаємо потрішечки відправлятися в мінус. <clears throat> Ну, звісно, було би топово побачити зараз танк, забрати 2500. Навіть звідси було би теж доволі цікаво. Ще дало нам два сертифікати на вільний досвід. Це добре. Ми назбираємо і поміняємо на 350 тисяч вільного. Я надіюся, всі знають про цю фішечку. Всі збирають максимальну кількість сертифікатів і обмінюють один золотий легендарний. О, а тут мені випав фон профілю. Файно, дякую, дякую, дякую. І обмінюють на 350, а не тратять жетончики по одному. Бо я деколи замічаю, що так хтось робить. Так, поки що пішли по другорядним нагородам. Фони, аватари, обвісики, ікси ще не падали нам. От якби давало чорні скриньки, отакого зразу з перших прокрутів, було би непогано. Ну, 3 точно є сенс за 909 купляти. Але бачите, як вони їх запхали подальше шанс випадіння, щоб все рівно розбавити це обвісами своїми. <clears throat> Якщо на твінку мені обвісики доволі цікаві, тому що в мене їх мало, то на основі в мене є багато обвісів. Зробили би можливість їх продавати хоч за щось варте. Чорні скрині 3 штуки навіть не намагаються себе окупити, а якщо так подумати, та де? 400 з 3 ми забрали. Нагадаю, ми коли вибили ось цю першу одну, також вибили 400 за один жетон. Відповідно, як так? Як це так виходить? Получається, не везе бороді, не везе. А ви пишете, кручене, кручене. <clears throat> А може кручене, може зараз випадає смешер. Ні. Випадає 25 сертифікатів на 200 одиниць вільного досвіду. Просто фантастична нагорода. О, і ще одна фантастична нагорода. Смешери закінчилися, залишилися чорні контейнери і анігілятори. Ну тут вже точно нема що думати. Тут 2500 я отримую просто банально за танк, тому ми крутимо однозначно. І крутимо, я так розумію, до кінця. Чи зараз десь анігілятора і залишить мені задачку? <laughs> Не залишає ніяких задач. Борода, без задач. Просто крутий розіграш. 15 вільного досвіду. О, ну це дуже-дуже вражаюча кількість. Прям фантастика. Так, і що, тут навіть ні разу не пропустить далі? Ну, ви серйозно? Ну, хоч намьок на другий конт. О, ну тут вийшло ще вмазаніше навіть, ніж на твінку. І того, відкриттям на твінку я задоволений, відкриттям на основі ні. Чому? Тому що, ну, це не цікаво. Просто потратив золото. Відповідно, якщо у вас, давайте так, Підведемо лінію, вердикти підіб'ємо. Якщо у вас є смешер чи є анігілятор, ви крутите тільки перші, напевно, що 5 за жетончика і 900 золота не віддаєте. Тому що 900 золота окуповується тільки у випадку гарантовано, якщо тобі падає 3 чорні скриньки. І то, як ми бачили, я з 3 чорних скриньок вибив 200, 100 і 100, тобто 400 одиниць. І це не цікаво. Ну реально, друзі, погодьтеся зі мною, це не цікаво. Якщо ж у вас, ну тобто, якщо у вас є ці танки, крутимо 5 перших і зупиняємося. Якщо у вас жетонів немає, ну тут взагалі типу така дилема, я не знаю, чи є сенс платити реальні гроші за оцих 5 перших нагород, бо за 5 перших нагород нам впало 400 золота. Ну, таке, зрозуміло, що це рулетка, що це розіграш, якомусь танк впаде швидше. Приймайте рішення, ви виключно самі. Но мій вердикт такий. Танки є, не крутим. Танків нема, крутим. Якщо в тебе анігілятора немає, купити анігілятор навіть за 9 тисяч, це дуже круто. А так як нам вдалося компенсувати там приблизно 2,5 тисячі, ну, то тут коментарі взагалі зайві. За 6,5 купити анігілятора, ну, це пушечка, імба і бомба. Друзі, таке вийшло відкриття. Висновки робіть самі. Пишіть коментар, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал в Телеграмі, підписуйтесь на цей канал обов'язково, щоб ми зростали. Я вас всіх обняв, припідняв і до зустрічі!